Доброго ранку, малята! Ну що, ви готові знову піти в зимовий ліс? Раніше ми з вами вже говорили про диких тварин та про їхнє життя в зимовому лісі. Давайте згадаємо цих тварин. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як виходить полювати, не виходить зайчик з хати. Ну що, впізнали? Молодці, малята! Так, це руда лисичка. Лисичка має яскраве, руде хутро. Грудка в неї біла, а лапки чорні. Взимку і влітку лисичка не міняє своє хутро. Вона завжди має рудий колір. Клешоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Правильно, малята, це ведмідь. Він має теплу волохату шубку. Ходить важко, переставляючи лапи, тому його називають клешоногим. Ведмідь взимку забирається в барліг, спить і смокче лапу. Довгі вуха звір цей має. В лісі весело стрибає. Моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Пізнали, дітки, молодці, це зайчик. У зайця довгі вуха, великі задні лапки і куций хвістик маленький. Влітку зайчик сіренький, а взимку він міняє хутро на біленьке. Його хутро завжди зігріває його в холодні зимові дні. Заєць швидко бігає і дуже спритно стрибає. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вірно, дітки, це вовк. Вовки не впадають у сплячку взимку і здатні переносити сильні морози. Вночі вовки виходять на полювання, але іноді їх можна зустріти і вдень. Хутро у вовка сірого кольору. Дітки, ви молодці! Ви впізнали всіх диких мешканців, які проживають в лісі.
Ми сьогодні зустріли зайчика, лисичку, вовка, ведмедя. Вірніше, ведмідь спав у своїй берлозі. А чому на лісових тварин кажуть, що вони дикі? Бо вони самі собі здобувають їжу. Діти, ви були старанні і уважні. До побачення!